Всім привіт! Вітаю вас, мої любі садоводи, люди, які люблять природу, і люди, які вирощують садки. Сьогодні в даному відео я хочу вам презентувати ось такі крутелезні акумуляторні секатори. Хочу поділитись враженнями від роботи ними і хочу, в принципі, щоб ви дізнались про те, що це найдоступніший якісний акумуляторний секатор. Хто давно мріяв про те, щоб не ручним секатором обрізати свій садок, я рекомендую його, цей секатор, бо він доступний по ціні. Роздрібна його ціна п'ятдесят доларів. У нас в магазині ви можете його придбати набагато дешевше. Якщо комусь цікаво, можете звертатись до мене. Внизу під описом цього відео я залишу е, свій номер телефону, можете замовляти. І для підписників, і тих, хто слідкує за моїм каналом на постійній основі, будуть дуже цікаві ціни. Звертайтесь, я вам обов'язково допоможу і е, скажу так, е, буду намагатись вас не розочарувати не в ціноутворенні, а також не в якості цього продукту. Секатори фірми Stromo завозяться фірмою ProCraft, а також підходять акумулятори з фірми ProCraft. Це взагалі-то е, лінійка Makita з гарними двигунами, з якісними акумуляторами, а також ці секатори виконані з якісних матеріалів. Для леза в даному випадку використовується високовуглеродиста сталь. І зараз ви на власні очі побачите, що вони можуть, як вони працюють. От на прикладі цієї яблуньки, яка за цей рік, ну, виросла майже вдвічі, а то і більше, і стволи стали такими дуже серйозними. Ще хочу додати трохи від себе, що в тому році я обрізав свій садок і скажу так, за три підходи механічним секатором високої якості, навіть, чесно кажучи, не дивлячись на те, що в мене дуже потужна рука тренована, я трохи втомився і ще тиждень потім відходив, тому що від секатора і від того об'єму, який мені приходиться вирізати осінню або взимку, обрізати дерева, там в мене в кінці городу ще садок, хто слідкує за моїм каналом, я думаю, вже побачили це. І дерева ростуть, об'єми ростуть, і відповідно я теж мрію вже останні три роки про акумуляторний секатор і розглядаю або цей варіант, або варіант дванадцятивольтовий ProCraft. Але мені здається, що цей секатор набагато потужніший. У разі догляду за виноградом, за виноградною лозою, якщо вона товстенька, її треба обрізати, або, як в цьому випадку з яблунькою, з моєю, товсті, тут прийдеться центральні пагони прибирати. Цей секатор буде з такими питаннями справлятись. Зараз на власні очі ви все побачите, зараз я його розпакую, покажу вам його, і ви на власні очі побачите, що він може, протестую його, обріжу дерево. Приємного перегляду. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте мій канал. Хочу подякувати всім, хто підписався вже на мій канал. Кожен день підписників додається і додається, і це не може мене не мотивувати знімати для вас відео.
Я дуже радий, дуже дякую всім, хто підписався вже, хто дивиться, хто приділяє увагу і підтримує мій канал. Ставимо лайк, відмічаємо дзвіночок, і ви будете отримувати всі мої нові відео. Далі буде все цікавіше і цікавіше. По традиції покажу їх вам трохи ближче, ці секатори. Їх багатько заїхало в цьому році, і кожен, хто хоче отримати його собі і користуватися таким секатором, будь ласка, замовляйте, організуємо для всіх бажаючих адекватну ціну і обов'язково підпишіться на мій канал для того, щоб отримати більш адекватну ціну. Відносно комплектації. Масльоночка йде ось така, йдуть ключики, шестигранник і для підточування леза отакий камінець ще йде. Є надія, що вам добре видно все це. Так, відносно секатора. Секатор виглядає ось таким чином. Іде зарядочка і йде один двохамперний акумулятор, але повномірний. Зверніть увагу, він важкенький по вазі. Повірте мені на слово, що я відрізняю вже на вагу, де повномірний акумулятор, а де неповномірний, бо кожен день стикаюсь з ними вже, особливо останні три роки, акумулятори, акумулятори дуже часто попадаються мені в руки від будь-якого акумуляторного інструменту, тому вірте, що тут дійсно дві тисячі міліампер за годину. Ну і подивимось відносно того, як він буде себе вести в роботі і наскільки, в принципі, його вистачить. Сам секатор виглядає ось таким чином. Зараз я коли буду працювати, ви його більш ретельно зможете роздивитись. Добре лягає в руку. Бачите, да? Ергономічний, в принципі, він. І він легенький по вазі, тридцять міліметрів діаметр, який можна обрізати, але я думаю, що, в принципі, можна навіть і товщі обрізати. Це рекомендовано фірмою тридцять міліметрів. Ну і зараз подивимося на практиці, що він зможе. Защолкну зараз акумулятор і покажу вам, не буду тягнути час, покажу вам, як він веде себе в роботі. І чи справиться з поставленою задачею в моєму випадку цей секатор. Приємного перегляду, дякую, що дивитесь моє відео. Відносно вмикання-вимикання, його обов'язково потрібно змастити перед першим використанням, і вмикається він ось таким чином. Так, звуковий сигнал, і двічі натискаєте. Все. Він готовий для роботи, бачите. Отака його швидкість роботи. Зазор ми можемо збільшити, бачите, тут регулювання йде. І, до речі, відносно ваги його, він важить в зборі кілограм двісті. В принципі, для того, щоб працювати довго, я думаю, це достатня вага для того, щоб людина могла працювати деякий час, не втомлюючись. Ну, дійсно, якщо брати до уваги механічний секатор, він важить там двісті грамів, то цей кіло двісті важить, але вам не потрібно буде напружувати руку для того, щоб обрізати дерево. І ви ще зверніть увагу на те, що коли ви зрізаєте дуже товстий пагон, вам потрібно напрягати руку ще більше, а це вже вага набагато більше і втома набагато більше буде. Отже, дивіться, ще хотів відмітити зараз в процесі роботи вам розкажу, почну вже ним працювати. Ще хотів відмітити те, що Цей секатор, те, що цей секатор йде з нормальним електродвигуном, бо зараз дуже багато дешевих варіантів приїхало, дуже багато обману, і китайці навіть навчились, я на власні очі бачив, китайці навчились навіть робити пластиковий двигун з напиленням металевим. Ви розумієте, що це таке? Це пустишки, в принципі. Кожен день люди кажуть, що он там бачив гайкокрут за півтори тисячі гривень потужний на сто кілограмів, або бачив секатор за тисячу гривень в зборі. Це пустишки батареї будуть, будьте обережні, не для реклами свого секатору або свого магазину, а просто для того, щоб ви думали, коли купуєте, чому така дешева ціна, і розуміли, чому така дешева ціна. Плюс ще привозять пустишки батареї, пишуть на них тридцять шість вольт, а на самому ділі там одна пальчикова батареєчка на півтора ампери, і це все, в принципі, він працює там десяток обрізів. Бачите, подає сигнал, якщо ви довго не працюєте, він подає сигнал, не посадити батарейку, його треба, коли ви будете його зберігати і не працювати, треба вимикати. Отже, найцікавіше попереду. Погнали. Подвійне натискання, і ми зараз зробимо те. Зараз хочу продемонструвати отут вам товщину цього зрізу. Відповідно, це все будемо розбирати цим же секатором. Є надія, вам добре видно, розібрати пагони. Це теж немало важливо, бо я нічого не спалюю, я все перетворюю на компост. Дивитесь, куди почечки, щоб дивились у вас. Відповідно, внутрішні всі пагони ми удаляємо, залишаємо бруньки, які йдуть назовні. Внутрі, щоб нам нічого не заважало, я її хочу трохи вкоротити. Може, хто там захоче мене розкритикувати, що я неправильно обрізаю. Я роблю це від душі, хоч я й агроном. Я ще хочу зробити так, щоб це було естетично і практично. Бачите, як справляється по декільку відразу обрізає пагонів. Зріз зараз покажу вам трохи пізніше, що рівненький робиться, гарненький, чистенький. Це теж дуже важливо, щоб рослина не хворіла і, відповідно, давала сталі високі врожаї. Дуже приємно працювати, чесно вам скажу, враховуючи те, що до цього я працював механічним. Зараз трохи ми. Оп. Будьте обережні. Він, до речі, якщо ви кидаєте курок, то він зупиняється, не буде різати далі. Зараз внутрішні ці жирові пагони ми прибираємо. Відповідно, будемо збирати сталі врожаї. Трохи я його вгору, трохи я її вгору не буду пускати. Головне робити не зовсім правильно, а з душею. Тоді будуть і врожаї у вас гарні, сталі, і, відповідно, буде естетично виглядати рослина дуже добре. Зараз розвисалося, я відрізаю навіть кінцівочки кожного пагона, щоб не жирові пішли.
а пагони, які будуть давати відповідно гарний врожай. Ну, дуже мені подобається, дуже швидко все відбувається. Бачите на власні очі. Те, що раніше займало набагато більше часу, зараз займає, бачите, за дві-три хвилини можна обійти все дерево, обрізати, не напрягаючись. Ну, скажу вам так, на руку трохи вага, на руку трохи вага є, йде. Дуже вона пішла, пішла дуже в цьому році, дуже сильно пішла в ріст. Це дуже добрий знак, що все так добре росте. Відповідно, є надія і віра, що все в Україні скоро налагодиться. Буде мир, щастя, і ми будемо цінувати спокійне життя набагато більше, аніж до чотирнадцятого року. І відповідно до двадцять другого часи повномасштабного вторгнення непевних для нас людей, так би мовити. Бачите, жировички вже почищені. Я взагалі-то роздивляюсь, відходжу, коли обрізаю яблуньки або дерево, щоб сформувати його правильно, естетично. Ну і зараз досить непогано виходить формувати в даному випадку. Вибачте, що спиною до вас повертаюсь, мої люди. Тут навколо мене ще планується рости ківі та інжир. І я хочу її зробити такою пишненькою, але не високою, щоб вона не затіняла і, відповідно, виглядала добре і давала нам сталі врожаї. Дивитесь, куди дивиться почечка, де ви обрізаєте. Всі внутрішні жирові обрізаємо, може хто не знає. Дуже просто, в принципі, все відбувається. Не виходить тільки в того, хто нічого не робить, скажу вам так. Бачите, як швидко все відбувається. Очищення трохи густенько я її залишаю. Бачите, як легко і швидко я впорався з обрізкою цієї яблуні. Ну, центрові я зрізав, зараз позамазую пилочкою. Все ви побачили на власні очі. Якщо у когось виникають якісь запитання, задавайте їх. Україна продовжує жити, Харків продовжує жити та працювати, допомагати армії. І я вірю в якнайшвидше настання миру в нашій країні. Зараз цей гвинтокрил як знак того, що все буде добре. Вірте, замовляйте секатори, доглядайте свій садок, вирощуйте рослини. Творець буде вам в цьому допомагати. Дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною увесь цей час. Будьте здорові, добра та любові.